Кирило Буданов дав інтерв'ю «Українській правді». Сьогодні опубліковано воно було. Дуже багато тезисів і меседжів, на які варто звернути увагу. Однак найважливіше, що він сказав, це те, що він прогнозує закінчення війни з Росією влітку. Звичайно, сказав, що переговорів з Москвою не буде, тому можемо зробити висновок, що перемога буде лише на полі бою. Але тут, якщо навіть не прив'язуватись до дат, тому що я знаю багато хто не любить цього робити, особливо люди, які розуміються в тому, що відбувається, просто тоді вас запитаю, якщо ми говоримо вже, знову ж таки, про літо, і якщо ми чуємо голову...
Ні, я не хочу говорити про літо. Я вибачте, що я вас переб'ю.
Так.
Я маю велику повагу до пана Буданова, він бойовий генерал, ГУР. Але я вважаю, ну, я не вірю в те, що хтось на планеті Земля може сьогодні назвати дату завершення цієї війни. І я хочу нагадати, як людям розповідали про 2-3 тижні. Хочу нагадати, як людям розповідали, що в росіян залишились ракети на 2-3 залпи. І багато чого іншого розповідали. Я вважаю, це неправильно, це нечесно, тому що ніхто цього не знає. От просто ніхто цього не знає. Нема такої людини, яка це знає. Тому що це залежить від безлічі факторів. І цю дату ніхто не назве. І от це відношення до українців, мені навіть трішечки, мені здається, це неправильно і трішечки, ну, як знаєте, обідно, що до українців продовжують таким чином відноситись, як до не зовсім дорослих. Ми саме доросле суспільство на планеті, тому що так багато, як пережили українці за останні 20 років, не пережив ніхто. Дві революції, війна, яка триває вже 10-й рік. Українці дорослі. І з українцями треба розмовляти як з дорослими людьми, казати правду. Або хоча б частково правду, але не вигадувати щось. І правда звучить наступним чином. Повторюю ще раз, я в цьому впевнений. Ніхто не знає, коли закінчиться війна. Можна робити припущення, можна робити прогнози, можна враховувати різноманітні фактори, але в кінцевому рахунку цього не знає ніхто. Що можна передбачати? Що ця війна закінчиться перемогою України. Не тому, що я українець, не тому, що тут в мене серце жовто-блакитне, а тут є об'єктивні фактори, які нам можуть це сказати. Якщо ми візьмемо ВВП країн, які допомагають Україні військовому шляхом, то це так званий формат «Рамштайн», то це 50 трильйонів доларів США.
Так.
Якщо ми візьмемо ВВП Росії, то це 1,8 трильйонів доларів США. Навіть якщо ви додасте Північну Корею, Іран і Білорусь, фактично окуповану Росією, то це все одно непорівняні речі. Тобто вільний світ, його економічна вага набагато сильніша економічної ваги Росії, ну просто в рази. Це не порівняно. Друге, щодо армії, ми теж все побачили і зрозуміли.
Тобто російська армія в порівнянні не йде з армією НАТО. Ми воюємо сьогодні, хаймарси – це розробка 90-х років, джевеліни 90-х, стінгери – це взагалі 70-х років розробка. І цим ми громимо російську армію. Якщо Україна, і коли, вірніше, отримує зброю, дійсно далекобійні ракети, літаки, інше, там сучасні танки, то це, ну, непорівняні речі з російською армією. Однак в Росії, тобто тому, як ця війна завершиться, воно вже очевидно. Тому що ці речі, які я назвав, їх не можна переламати. Тому я впевнений в нашій перемозі. Однак, повторюсь, коли це не скаже абсолютно ніхто. Тому що Росія має, наприклад, один з їхніх ресурсів, це, звичайно, це величезний людський ресурс, тим більше помножений на повне нехтування людським життям. Що вони використовують людей просто як гарматне м'ясо, і це створює для них, ну, звичайно, певні переваги. Ну, давайте, їх банально більше, ніж нас. Оце є така історія, і тому це назвати терміни, мені здається, а чому це неправильно робити? Ну, навіть якщо б це, знаєте, з благих, як то кажуть, намірів.
Так.
А тому що люди, які казали 2-3 тижні, ну, пройшли 2-3 тижні, що далі? Це ж хтось в це повірив? Далі в людини фрустрація, зневіра, депресія. Хтось сказав Новий рік, тобто цей Новий рік, 23-й, в Ялті будемо вже зустрічати. Ну далі наступив Новий рік, Ялти нема. Знову зневіра, депресія в людей. І багато людей цього страждають. Тому треба з повагою ставитися до українців і не казати речі, які не можна довести, обґрунтувати. Дай Боже, я буду щасливий, якщо влітку все завершиться, а краще ще й весною. Но на чому ґрунтуються такі заяви, мені сказати складно.